Привіт, дорогі українці! Ну що ж, сьогодні ми хочемо запрезентувати вам не новочесне житло, але апартамент, котрий знаходиться в центрі Кракова. Тут за стіною одразу ми маємо центральну частину міста, ринок так званий. Це вулиця Любіч, тут збоку їздять трамваї, і вночі, якщо ви скажете, то тут є досить спокійно. Тому що коли ми закриваємо вікна, наприклад, ми можемо з іншої сторони їх відкрити, для того, щоб влітку мати протяг повітря, то тут буде навіть досить і досить прохолодно, як вдень, так і вночі. Якщо ми говоримо про саме житло, то воно з 1904 року, так звана кам'яниця. Але також, друзі, тут в 1904 році також була відміна повністю електричного устаткування, тобто розетки і так далі. І, звісно ж, був косметичний ремонт. Якщо ми говоримо про товщину стін, то вони тут реально товсті. Ви ж знаєте технологію будівництва, яка була в 1904 році. Якщо ні, гугліть. Наприклад, якщо ми говоримо про бічну стіну, вона тут нощна називається, то її товщина 25 см. Якщо ми говоримо про висоту стелі, то вона сягає 3 метрів. Також, друзі, тут можна робити ще різні ремонти для того, щоб для кожного це все підходило. Якщо ми говоримо про підлогу, то тут суцільний паркет. Тобто це круто, тому що саме помешкання, сам апартамент постійно віддихає свіжим повітрям, дихає свіжим повітрям. Також кімнати, вони розміщені, що тут можна цілком повністю проживати сім'єю. Якщо ми говоримо про маленьких дітей, то вони собі тут можуть вільно бігати. І якщо ми говоримо про кімнати, то їх ще можна більше ізолювати для того, щоб взагалі не було чути, хто в іншій кімнаті спить або храпить. <laughs> Звісно ж, друзі, якщо ми говоримо про кухню, її також можна змінити в устаткуванні, тому що на кухні ми маємо пральну машинку, маємо також окремо підключений газ до пальників, тобто до газової плитки. І, звісно ж, якщо ми говоримо про ванну кімнату, то там додатково ми можемо вмикати собі електричне опалення для того, щоб вода швидше грілася. Якщо ми говоримо про саму величину цього апартаменту, то вона сягає 120 метрів квадратних. І, звісно ж, друзі, до цього апартаменту також ще й додається півніця, тобто комурка локаторська, яка сягає 16 метрів квадратних, в якій можна зробити навіть свій офіс. Також ще можна додатково отримати до цього апартаменту 4 метри квадратних приміщення, де ви можете ховати свій мотор, так званий, тобто мотоцикл. Також ровери і все інше, що вам потрібно так нашвидко дістати в разі потреби. Також до цього апартаменту належить місце постойове, тобто місце паркінгове. Воно якби загальне, але коли ви отримаєте спеціальну карту, тому що це є площа ринок і тут не можна Будь-кому паркуватися. Якщо у вас є ця карта, ви без проблем можете як мешканець тут паркуватися, і Страж Міська не забере ваш автомобіль, якщо хтось зголосить. Тобто це круто. І ви маєте доступ до ринку 2-3 хвилини, і ви вже на площі ринок. Тобто, фактично, цей апартамент підходить абсолютно для будь-кого. Також можу вам додати, що тут сусіди переробили такий же самий апартамент під хостел. Тому, якщо ви бажаєте, ви можете його зробити як апартамент на винайм, як інвестиція. Ну або ж, якщо хтось працює в IT, то ви також тут можете працювати, тому що до ПКП, тобто до станції Kolejowej, тут також іти 3 хвилини, тому що я саме звідти прийшов. Якщо ми говоримо доїзд до аеропорту Баліце, то ви в 15-20 хвилин, в цей час, от зараз, як ми маємо десь близько 12 години дня, зможете без проблем доїхати. Також, друзі, якщо ми будемо говорити про ціну цього апартаменту, то вона буде сягати близько 1 мільйона 840 тисяч. І знову ж таки, в цю ціну входить як півниця розміром 14 метрів квадратних, так і друге поміщення локаторське, яке буде сягати 4 метри квадратних. І ще власник, який набуде цей апартамент, він буде ще мати додатково уділи, тобто певні свої акції, <laughs> так звані, в поддашу, яке також при продажі буде інвестуватися в елевацію, тобто в ремонт або ж клятки сходової, тобто сходів, які будуть вести до цього першого поверху, тому що саме на першому поверсі, по польським традиціям, воно знаходиться тут, так? В цій кам'яниці. Ну і звісно ж, друзі, якщо ми говоримо про розміщення цього апартаменту в Кракові, то тут ми маємо все на місці. Przedszkole, школи, все є в одному місці. І якщо ми хочемо за якоюсь послугою тут звернутися, нам не потрібно нікуди їхати. Ми в пішій доступності все це можемо зробити. І звісно ж, ви можете домовитися з нашим агентом, щоб він вам це все показав за попереднім телефоном, який ви знайдете в описі під цим відео. Також, якщо вас будуть цікавити більш детальніші описи, скільки має одна кімната, друга, третя та ванні кімнати, ви можете це побачити за лінком, який буде в описі під цим відео. І звісно ж, щоб конкретно почути інформацію ще додатково, зв'яжетеся з нашим агентом, який вам все по деталях розповість. Ну і звісно ж, підписуйтесь на канал, пишіть свої запитання, що ви ще хочете побачити в Кракові, які нерухомості, тобто яку нерухомість ви хочете побачити в наступних фільмах. Ну і звісно ж, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати і наступні випуски. На сьогодні у нас все. Запрошуємо, побачимося.